Епідемія бореліозу або хвороба Лайма у нашому селі. Чи може варто засумніватися? В сьогоднішньому відео я розповім, що сталося на тому тижні з нашим песиком маленьким Тузіком. Ми пережили великий стрес, тому що він захворів, і є така взагалі в нас думка, що якби ми нічого не робили, то він би, напевне, ну, вже не жив. Получається, всі ви знаєте нашого Тузіка, ну, хто знає, хто не знає, це в нас такий песик маленький, 4,5 місяці, цуценя. І тут в один прекрасний день, ну як, день то вже не дуже прекрасний був, я замітила, що щось вже не то. Ну от він ніби і бігає, і все, і їсть. Це, до речі, була неділя. Ну, ще мені так здається, що це була неділя. Все було от одинакове, він і їв, і апетит в нього було, але вже він якийсь був такий, знаєте, ну не такий, от просто. Я ще кажу Андрієві, щось він мені не подобається. Каже, та ні, ні, він нормальний. Потім понеділок він відмовляється від їди. Ну, на рахунок пиття, якщо чесно, я не знаю, чи він тоді пив, чи не пив. Ну, але суть в тому, що в понеділок він відмовився від їди. У вівторок я вже мусила їхати на роботу. І, відповідно, я вже телефонувала до Андрія та й питалася, ну що там, як справи. Ну, та й він мені каже, що все погано, не їсть і не п'є. Я кажу, пробуй. І почав блювати. У цьому. Та, у вівторок він почав блювати. І я кажу, може, пробуй воду хоча б заприскувати от через шприц, тому що, ну, зневоднення, всі ми знаємо, що це дуже погано і що треба багато пити, бо зневоднення, особливо в таких малих тварин, воно дуже може мати погані наслідки. І, виходить, в середу вже я дзвоню ще раз, ніби, ну що там, а вже, ну, бо я не знаю, ми погані, напевне, люди, тому що ми реально думали, що от-от та й все, та й перейде, але то так не переходило. І Андрій каже, якщо не допомагати, він здохне.
І все, в мене стрес, тому що я дуже далеко, і це великий мінус того, що робота наша далеко знаходиться від дому, тому що я не можу, знаєте, отако телепортнутися сюди і все так, знаєте, чик-чик-чик порішати і до лікаря зводити. Ну, я себе дуже погано почувала, паршиво просто, тому що я дуже далеко і я якби не можу допомогти. <clears throat> І я давай дзвонити до людей, ну, тут з нашого села, щоби поїхали з ним до ветеринаря, ну, бо, відповідно, Андрій не міг з ним їхати. Я думаю, що люди розумні зрозуміють, чому. І я дзвоню та як покажу, я замовлю таксі, ви тільки сядьте з ним, я гроші дам, все заплачу, тільки поїдьте з ним. Ну і, відповідно, знаєте, то не людина. І, бо я думаю, що якби це була людина, то, ну, набагато би швидше би люди зголосилися. А собака, то це, знаєте, розхідний матеріал, я би так назвала, для багатьох людей. І ясно, що в кожного якісь є свої справи, свої проблеми. І, ну, не хотіли люди їхати. Потім я кажу Андрієві, йди до сусідів. Я думаю, що сусіди наші би поїхали, але їх просто не було вдома. І я вже, знаєте, вже в мене така якась паніка, думаю, ну все, капець, що робити? І я рішаюся, ну, знаєте, вже була не була, дзвоню до свого знайомого водія, <laughs> як мій водій персональний. Це він десь, напевно, вже рік мене возить з районного центру додому, як я приїжджаю з роботи. І ми так, знаєте, з ним, це я просто по службі його викликала, та й вже він мені дав свій номер телефону, щоб в разі чогось я могла до нього вже персонально дзвонити. І так ми вже, ну, я вже якби його тримаюся. Він ще мені жодного разу не відмовляв, щоб мене забирати, там він до поїзда приїжджає, навіть якщо в нього вихідний, він бере завжди свою машину і приїжджає. І я вже така думаю, дзвоню. Та я кажу, ну що, ви сьогодні працюєте? Він каже, ей, Віталіна, у мене поламалася машина робоча, та й щось там їду брати деталі. А що ви хотіли? Та я вже розказую, що сталося, всю цю ситуацію. А він каже, ну та поїду, якщо треба. І каже такий, а хто з ним поїде? А я така, Кудись пішли. А я така кажу, та ви поїдете з ним. <laughs> Знаєш? Ну, я, ну, вже але я вже уточнила, кажу, якщо погодитесь, ви кажіть, якщо не погоджуєтесь, може, буду когось ще шукати. А він каже, поїду, поїду, я вже дзвоню, я вже така рада, дякую, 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 дзвоню до Андрія, кажу, давай, готуй бистро собаку. І все, він приїхав, Андрій його спакував, і вони поїхали. І вже, відповідно, вони як приїхали, ну, в ту клініку, я вже розмовляла з лікарем по телефону та й розповідала. Ну, він мене питає, що з ним є. Я кажу, не їсть, не п'є, вчора блював, сьогодні ніби не блював, бо там вже нема чим просто. Ніби якісь були такі рухи, ніби блювальні, але там вже просто нема чим блювати. І він такий зразу, кліща знімали? А я кажу, знімало. Ну, бо я дійсно знімала якраз в той день, що мені щось він не сподобався, я з нього знімала кліща. І все, вона каже, добре, ми маємо взяти аналізи, ла-ла-ла, і будемо його капати. І це оцей водій, він ще з ним сидів 2 години, щоб його капали, щоб ви зрозуміли. І все, його там прокапали. Я вже на стрьомі сижу, бо вони не дзвонять, а то час йде, я тільки на годинник дивлюся. Я дзвоню в ту клініку, там піднімає лікарка трубку. Я така, вона не зрозуміла, про кого я говорю, бо там у них якраз була така двіжуха, мені вже розказала, що дуже багато тварин було. Потім, та, в нього виявили бореліоз, його капають. Якось це так сказала жорстко, мені аж так, знаєте, не по собі стало. Я така, добре. І потім вже, відповідно, знов подзвонили до мене, і лікар зі мною поговорив, каже, все, це в нього в крові виявили борелію. Я кажу, що треба робити, а вони такі, там ми вже все зробили, ми його прокапали, ну, але й треба, щоб завтра теж ви його показали. Відповідно, все. Ну, це те, що я дізналася, і на наступний день я вже приїхала додому, це вже був четвер. Я приїхала і з ним вже їхала сама, з Тузіком. І що, і він, ну, в ужасному стані, це, і знаєте, і з цими такими очима дивиться на мене, це був ужас.
Його почали капати. Ніби ми приїхали, він, ясно, що він в машині поблював. Ну, він був в лотку, що, кажу, в лотку, чи як це, в переносці в цьому був. Але він там проблювався, і лікар оглядає, і такий під хвіст, а він поносив з кров'ю, от просто, так ніби просто та одна кров. І він такий: ой, а може це парвавірус? Парвавірус? Чи паравірус? Ні, я забула, як то воно. Він каже, давайте візьмемо аналіз. І знаєте, і тут у мене такий трошки дзвіночок, ніби, ну як це може бути цей вірус, якщо, ну, ви ж брали аналіз на оцей бореліоз,
Типу,
і ніби і то, і то, я кажу, що може таке бути, і то, і то. І він каже, та, може бути, таке часто буває, може він якусь кістку стару десь там знайшов, ну, коротше, отаке. То я думаю, та роблять тести, хай все роблять, що треба. Я не ветеринар, я цього, ну, не знаю. І взяла цей тест на цей вірус, він негативний, капають його. Ага, і він негативний, і він такий іде в сусідню ніби кімнату, та й такий каже, ну, ті інші лікарці: о, це таки бореліоз, це таки бореліоз, такий, як ми вчора знайшли. Ну, теж так, знаєте, ну, під знаком питання, коротше, це все. Капались ми. А, і, до речі, і там оця лікарка, мені так страшне було неприємно. Оце називається, ну, у нас в медичному, ну, хто не знає, я також маю медичну освіту вищу, я є лікарем-офтальмолог. І в нас в медичному була така пара, як медична етика. Тобто, як правильно потрібно спілкуватися із хворими, із родичами, про культуру, <laughs> іншими словами. І я тільки як в четвер з Тузіком зайшла, я кажу, о, я привезла на повторний огляд собаку з бореліозом. І вона така, ну, зразу, не добрий день, ну, нічого. Чому у вас така собака дистрофічна? Мене просто, вона з таким напором це сказала, мені так стало, ну, неприємно. А хто бачив нашого Тузіка, ви бачили, що він не був грубий, він був такий худенький, спортивний хлопець.
Худенький. Але це Тернопіль не знаю.
Це при тому, що в нього завжди був найбільший апетит, ну, зі всіх. І тобто, і мені здається, що він і найбільше їв, ну, я не знаю. Ну, він ще й багато й рухався. А це, відповідно, вона його бачила на третій день коли він вже нічого не їв. Я кажу, ну, може, через те, що він не їсть? Ну, а що я мала сказати? Бо в нього дійсно вже живіт там такий, знаєте, впалий. Ну, ужасно він почав виглядати. Бо це, знаєте, доросла людина там не їсть 3 дні, та й вже виглядає так, ну, вже по ній видно, що вона щось там худне, та? Але то мало що видно. А на маленьких тваринах, то ясно, що це кожен день, ну, замітно. Ну, коротше, так що мені оце так було неприємно. Коротше, така, я би сказала, стервозна жіночка. Це лікарка, я надіюсь, що вона гарний лікар, але, коротше, оце ставлення мені не сподобалось. Ну і все, і вона ніби не участвувала, вона просто оцей своє невдоволення худобою нашого собаки, як то виразила це невдоволення, і пішла, а все решту робив цей лікар. Та й все. І чим закінчилося? В четвер вони нас відправили і сказали, на наступний день приїжджайте, щось пробували йому корм запихати, він просто цей корм вибльовує, там ні грама в нього не попало. І ми ще переживали, думали, що може це кістка, ну ніби десь застряла. Але він, ну, лікар цей був категорично проти, що це кістка. Він каже, ні-ні-ні, це бореліоз. І все, і ми приїхали з ним в четвер додому. Я була дуже змучена, тому що я дуже переживала. Я якась така була, знаєте, ну так, вроді фізично нічого не робила, але емоційно була, знаєте, така, коротше, на дні. І, ну і що, і він не їсть, не п'є, нічого не відбувається. Ми в паніці і думаємо, що робити. І в п'ятницю, що вже нічого, ну, бо ми, якщо чесно, ну, сумнівалися, ну і до сих пір сумніваємося в правильному діагнозі, який поставив лікар. І тому ми вже на третій день ми до нього якби не їхали. Бо спочатку ми думали, що то кістка, а другий в нас варіант було, що це просто отруєння, що він з'їв якусь там щура дохлого, що може хтось там кропив щось. Ну, всяке він там міг підбирати, розумієте, це ж не в місті, що ми там виходимо. Так, він живе на вулиці, тобто ми його не контролюємо, тобто він не живе в хаті, і ми не ходимо з ним на поводку гуляти і не дивимося, що він там їсть. І Ну і що? І, відповідно, в п'ятницю ми вже нікуди не йшли, але стався прорив, він почав пити.
Але це на другий день. Ми вже типу вирішили, що ми нікуди не йдемо, і він вже він ковтнув.
Ну, то це в п'ятницю, це було в п'ятницю. Ну, там ми вже думали, що я якось вже думала, що то вже все кінець, що просто, ну, попробували, ну, і воно не пішло, і, ну, не треба його мучити. Але він почав пити. І це для нас було просто, знаєте, як то сонце, як там говорять, оце сонце? Серед ясного неба? Ні, чи що там, серед якого там неба?
Так.
<laughs> Ну, коротше. Ой, і ми дуже втішилися, тому що та й Андрій каже, все, почав пити, завтра буде їсти. Їсти він не почав, в суботу він не почав їсти, але прогрес був. Ми йому в шприц, такий малий, під 5 мл, розбавляли вологий корм. Там і такий паштет був спеціальний для <clears throat> собак. Ми його розбавляли водою і запшикували, і він вже ковтав. Ну, бо він ж спочатку навіть не ковтав, він просто все випльовував. І він ковтав, і вже ми були довольні, тому що, о, ковтнув, пішло, пішло. А, ну і відповідно антибіотики ми продовжили йому давати, тому що в нас залишалися антибіотики. І все. І от в неділю, це, по суті, майже тиждень пройшов, що він нормально не їв.
Він тиждень не їв взагалі.
Та, тиждень. І от вчора він почав сам їсти. Я тако принесла зранку, бо він, ну, залишається в хаті у нас ночувати в ганку. Я йому принесла... Що я йому принесла?
Кого?
Сухий чи ні? Вроді та-та-та, я йому просто думаю, а вдруг, ну, попробуй. Сухий корм я йому принесла. І він так хруп-хруп-хруп. Я біжу до Андрія, кажу, все, він вже все їсть. <laughs> Ну, коротше, в нас радість. Ось так. Це було вчора. А сьогодні понеділок, то він вже вовсю з Аською бігає, а я нервуюся, що він бігає, бо я хочу, щоб він <laughs> мало рухався, щоб він поправився, тому що я не можу на цю чупакабру дивитися.
Ну та ж, ну ми ще все рівно переживаємо, та, бо він ще нормально в туалет не ходить, в нього діарея. Але, до речі, ну діарея діареєю, але він нормально п'є, нормально вже їсть з таким апетитом. І я думаю, що це нормально після такої хвороби, що не може бути все так легко, якщо тільки от він почав нормально їсти. Я думаю, що завтра, післязавтра вже все буде нормально. Тому такі в нас новини печальні. І чому ми ще сумніваємося на рахунок цього діагнозу бореліоз? Тому що в нас у всіх тварин є кліщі. І це не то, що вони просто лазять по них, вони в'їдаються. І ми по декілька штук з кожного кожен день знімаємо.
Та й всіх людей так то
Та й не тільки в нас, та й в сусідів, ну, та всіх тут тварини мають оті кліщі на собі. І не думайте, що ми такі погані, що ми там нашийники не купляли, каплями не обробляли. Ми це все робимо і, на превеликий жаль, нічого не працює. І навіть краплі по 500 гривень також не працюють. Ось так.
Ми ще сумніваємося, бо ми дивилися симптоми, вони
А, ну ми ще сумніваємося, тому що ми дивилися симптоми. Там, крім того, що він просто не їсть і не п'є, ну не їв і не пив, більше ніякого симптому в нього не було. А там мало би бути, що в нього там нога мала би вже відняти, хоч якась, ну лапа. Суглоби мали бути запалені, ну, нирки по біохімічним аналізам там би мало бути погано.
не.
Йому кров брали, і там взагалі, як в здорового, там просто білок був в нормі, але просто нижня межа. І то лікар сказав, це просто через те, що він худенький. Тому ось так. Все. Це все, що я хотіла розповісти в цьому відео. Я і так багато вже наговорила. Пишіть свої історії, чим ви обробляєте своїх тварин, чи може ви, знаєте, так як в європейських країнах обробляєте свою територію, там, де ходять ваші тварини, чимось. Ну, бо я знаю, що <laughs> в Європі парки обробляють отак. Ну, та й може в Америці, не знаю. За Європу чула. Ось так. Все, побажайте успіху нашому Тузіку, щоб він відновився пошвидше. Все. Всім дякую за увагу. Па-па.